Єдині, хто хвилює богів, вони самі.
Тор.
Вітаю! Сьогодні стисло поговоримо про Тора. Перша його поява у коміксах відбулась в 1962 році, в той час як перша поява Ґорра відбулась у 2013 році. Різниця в 41 рік. Перша поява Джейн Фостер також відбулась у 1962 році. Поява як могутнього Тора в 2014. Довгий шлях вона пройшла, аби ним стати, а в 2019 стала Валькірією. Тож чекаємо на появу Джейн Валькірії у кіно всесвіті marvel. Переходимо до найголовнішого – це Некромеч. Звідки така могутня зброя, що її навіть могутній Зевс боявся? Галактус так казав про цю зброю, що вона викреслила перший світанок з камню нескінченної ночі. Він був створений Нулом, богом над симбіотами. Ця зброя дуже могутня і її здібності великі. А ми з вами виділимо три основних. Перше. Дарує майже вічне життя. Друге, нею можна вбити будь-кого, навіть богів. Третє, з тіні формує те, на що здатна твоя фантазія, зброя, крила або навіть загін берсерків. Старий король Тор використовував її проти Галактуса. Отака зброя. І в мене до вас питання, чи знаєте ви, скільки людей носила титул могутнього Тора? Якщо ні, то я підкажу, воно дорівнює 7. І перший з них це Громошквал Ерік Мастерсон, другий Бета Рей Білл, третій Локі, четвертий Даргок Тор, п'ята Джейн Фостер, шостий Роджер Норвел і сьомий сам Тор. Наостанок хочу сказати про доньку Ґорра. Любов. У коміксах є такий персонаж, який відповідає за це почуття між усіма живими істотами. Вангую, що вона з'явиться у молодій команді месників.